Побачення. Поїхали. Знизу вверх їдемо. Так. Трошки протягнемо. Я думаю, десь тут біля бази Вовчика випадемо. Буде нормально. Так. Що ми подякували, подякували. Ну, полетіли. Так, ну я хочу звідси умотать. Умотать. Я хочу звідси умотать вон туди до машиночки. Так. Так, знайшли автівочку. Поїхали. Так, поїхали шукати. Шукати пригоди, шукати щось. Ага. Да-да-да. Ти ж так само думав. Ага, це петушара, гля. Збрилися. Ага. О. І що? І що? Ага. Ага, ага. Поряд, поряд. Поряд і боляче. Поряд і боляче, поряд і боляче. Це погана історія, погана. Так, і де ти? Тебе не бачу. Сучі. Так. Це разнос. Так, у нас двадцять броні. Що ми можемо спробувати тут націдити з когось, да? Блять, одна бочка всього лише. Ей, що там націдити? Так. Не націдиш тут. Ага. Вже самі ці штурмовички до мене претензії мають, да? Я з вами згодний, я через ваш блокпост без реєстрації проїхав, то, звісно, будуть претензії. Так.
Хтось там льотає, гля. Йоп твою мать. Ага, ага. Якийсь принюханий гад. Так, пішли нам до зони, все одно треба чухать. Човгать, човгать. Недостатньо далеко. Це що таке? А, це штурмовичок? Я подумав, чувак вже стоїть такий. Заскучав. Засумував. Зоначка. Ха! Давай тебе відкопаємо. Ух ти. Ну, могло б... Могло б щось і поцікавіше, а? Дати. Курва. Так, добре. Ти побіг. Ти побіг, тож біжи. Я не знаю, стоїть мені до тебе бігти. Ага, ти там регенішся. Ти глядь який, а? У, йобушки. Йобушки, воробушки, гля. Тут там зарубена. Та ну як я цього не люблю. Я не розумію, де... Де, де хто. Де хто кого. Ну, в принципі, да. Корабель треба зносити.
Ну, займайся, займайся. Корабельчиком. А нам треба трошечки на заправочку. Ага, ага, ага. Яку заправочку. Блін, ствол поганенький в мене. Можна пістоліком, конечно, попробовать. О! Ти по мені, що ли? Насовуєш? Чого ти, гля? Ну так от. Ну добре, з пістолетика тебе накидав. Так, а що в тебе? Цікаве щось було? О, цікаве було. Отличненько, отличненько. На снайперку поміняємось. Так. Так, а... Довго не стоїмо. Тож, в принципі, поїхали. Пхнеться, пхнеться. Ти гля. Заникався за камінець. Курва розумний. То не банан, то не банан, гля. Побіг, а? Який? Прудкий який, а? Ну, перше корито йому знесли. Це вже гарні новини. О! Йо-моє! Гля, прям впритик майже чуть не кехнув. Ну, скотиняка. Ну ж скотиняцька. Морда. Так. Якраз тут дві хальнем. Хильнем. О, тут є.
Трошечки якраз. Такої. Супер. Супер, супер. Так. Блін, ну це не до фула. Не до фула, гля-гля. Гля, гля, гля. А, як ви, де ви? Сучий якийсь пес. Ага. Йо, рот. Як же ж боляче, а? Так. Та я ще й за зоною прям так плотненько. Ну, поїхали. Хто це, блядь? Побачення. Так. Та ёб твою мать. За що ти мою машину ненавидиш? Скотиніще. Ай! Сученята. Так. Так. Ха-ха. Ха-ха-ха. О, тут є і твоя автівочка. А в неї я і сяду. Так, треба до зони доїхати. Так, дві сили по ним. Супер, супер, супер гуд. Так. Подхил. Так. Подхил раз. Подхил два. Ё-моё! Ага.
Ну там гелічок якийсь стоїть. Ага. І скоріш за все в ньому хтось теж сидить, да? О! О! Ха! А! Ну, до останнього, так як скажуть. Боровся. Та якось важко так шукав, да. Так, а що тут? Ага, один на один залишилося, да? Ні, ну в тебе тут дуже непогана така позиція. Ця при смерті майже. Де? А що ти тут регениш собі? Дві, дві броні? Cool story. В принципі, я думаю, дівчинка виграє. Так, база, а ця за камінцем. Ха! А ще й швидше її помітила. Так. Ля-ля. А з тим мечем як... Як світлячок ти. Ух ти. Оце прикольно. А як це вона зробила? Хи. Де? Так. Ну, пушка говно. Реально фуфло. Де?